Добрий день, любі друзі! Я рада вітати вас на моєму каналі. У цьому місяці, в січні, я придбала різні сорти, різне насіння сортів овочів. І хочу зробити такий експеримент. Вибрала ранні, самі ранні сорти, ось такі. І буду пробувати, як вони зійдуть. Вибрала 4 таких помідори, таких сортів, один баклажан, він взагалі в мене, це дестан. І вибрала такі 3 сорти перців. Це подарунок Молдови, це професійне насіння перець хаски і отакий кубовидний перець, це така суміш різних сортів, фірма Сидера. І посаджу валер'яну лікарську на розсаду. Подивимось, як виглядає це насіннячко саме оцих сортів. Буду використовувати укорінювач. Це такий укорінювач я використовую для замочування насіння. Можна також поливати розсаду, різні саджанці замочувати, а я буду сьогодні замочувати в такому укорінювачі саме насіння. Все насіння, я замочую все насіння і F1 в тому числі, тому що бувають насінини гранульовані, і вони дуже погано, ця верхня, не плівка, як би сказати, ці гранулки дуже погано розтворюються і часто насіння не проростає. Зробила я таку суміш, розвела в теплій воді, так як написано в інструкції, все роблю по інструкції. Розливала в стаканчики укорінювач. В цих ємностях я буду замочувати наше насіння. Ну, подивимося ще, подивимося цей баклажанчик, подивимося, яке там насіння. Тут 15 штук. Я буду брати десь по 5 насінин, тому що ще висаджувати на розсаду рано. Це я хочу подивитися, як буде сходити це насіння, наскільки воно якісне.
Звичайно, дуже хочеться, щоб насіння себе, виробники, які це насіннячко поставляють, щоб вони також сортність витримували, тому що це дуже важливе. Ось дивіться, таке насіння, достатньо таке крупне, воно не гранульовано, я його так замочу. Замочу насіння десь на годинку. Зробила спеціально, підписала кожен стаканчик, такі поробила бірочки і прикріпила ватний диск. На ватний диск я буду потім поміщати це насіння. Подивимось ще, що у нас ще є. Тепер ми подивимось на подарок Молдови, яке тут насіння. Це дуже старий такий сорт, він дуже себе гарно зарекомендував і гарно себе проявив. Це виробник Яскрава, відгуки дуже різні, багато є якби негативних відгуків стосовно цього виробника, але дивлюся. Значить, насіння таке крупне, чисте, немає ніякої ні плісняви, в гарному стані. Подивимося, як проросте. Ну, також на цей стаканчик я почіплю такий ярличок, щоб не путались ці сорти. Отак. І так ми будемо дивитися всі інші сорти, які тут є. Це професійне насіння, перець хаски. Тут їх 8 штук в упаковці, скажімо так, небагато. Він F1. Я замочу 5 насінинок, так як є теплиця, є куди висадити, тому я висаджую саме зараз, на, так сказати, на пробу. І заодно покажу вам, як це насіння зійде. Зараз ще зарано, якщо там сині баклажани, вони і перець, вони прокльовуються пізніше, то помідори, капуста сходять, можуть зійти на другий, третій день. І так продовжуємо замочувати все насіння. Подивимось, обов'язково чіпляю бірку.
Всі ці бірочки, ну, все це підписано спеціально для того, щоб не було, ну, пересортиці, щоб поспостерігати і побачити кінцевий результат. Ось така суміш кубовидних перців. Тут і вони є і фіолетові, оранжеві, червоні та жовті. Дуже мені цікаво, що з цього вийде. І ми їх, звичайно, теж подивимося, як вони виглядають, і будемо замочувати в укорінювачі. Укорінювач що нам дасть? Він, по-перше, треба поставити в тепле місце. По-друге, треба, щоб це насіння, якщо навіть там є якісь хвороби, то в укорінювачі там є такий склад, який всі ці патогенні різні грибкові захворювання, він їх, скажімо так, ну, уничтожить. Забула, як це слово. Звичайно, що водичка повинна бути кімнатної температури, і це все насіннячко повинно бути в теплому місці, для того, щоб добре проросло. Подивимось ще, як у нас буде оці всі бірочки, я ці всі помідори, всі перці точно так же зроблю, розкладу помідори, насіння різне, різних виробників. Тут є професійне і є непрофесійне насіння, тому будемо спостерігати за сортністю, а також схожістю цих рослин. Ще посаджу валер'яну лікарську. Мені порекомендували її виростити розсадою. Так виглядає насіння валер'яни. Поповню свою грядку духмяних трав ще валер'яною. Ніколи її не вирощувала. Ну, подивимось, що з цього вийде. Я також її замочую в укорінювачі і разом з усіма овочами буду висаджувати на розсаду, буду вирощувати розсадою. Пройшов час, постояло наше насіння, і зараз буду його викладувати на диски, на ватні диски, буду їх зволожувати і ставити в тепле місце.
Якщо пройшло 4-5 днів і, наприклад, помідори у вас не сходять, значить, щось не так, тому що вже на четвертий, п'ятий день обов'язково, максимум тиждень, помідори повинні зійти. Значить, або ж прохолодно у вас там, де стоїть насіння на пророщування, або ж щось не так з самим насінням. Може, воно просрочене, може, хоча насіння навіть давнішнє, воно все рівно обов'язково сходить. Треба зробити умови. Після того, як насіння постояло годинку в укорінювачі для насіння, я його так от викладаю на диски. Диски обов'язково повинні бути зволожені. І поміщаю в такий невеличкий бокс для того, щоб це насіння проклюнулося. Будемо чекати, поки воно проклюнеться. Це все я зроблю з усіма стаканчиками. Бокс закриваю щільно кришкою і буду ставити на підвіконня. На підвіконні лежить теплий електрокилимок і буду пророщувати. Пройшло 2 доби. Дивимося, що у нас тут відбувається. Валер'яну я зразу посипала на горщик на ґрунт, а частково поклала на диск. І хочу вам сказати, так як на килимку, бачите, деякі ключички вже з'явилися на насінні. На килимку тримається десь 25-26 градусів, тепла температура, вологе середовище, воно дуже важливу роль відіграє для пророщування насіння. Саме комфортна температура це дає. Значить, дивимось далі. Звичайно, це все закрито. Зараз подивимося, як виглядає насіння, те, що у нас лежить в цьому боксі. Це тут насіння, нагадаю, тут і помідори, перець, а також баклажани. Ось так виглядають помідори. Це виробник, зараз тут же все промарковано, це найранніший виробник Яскрава.
Це поклали 21 січня. Ось ці помідорчики тут немає ніяких. Це сибірський скороспілий Golden Garden. Ще поки що нема ніяких ключичок, поки що не проріс. Дивимось далі. Все насіння проростає по-різному. Але за 2 доби насіння вже, ось дивіться, тут уже ось на цьому диску видно, що тут є паростки невеличкі, ось такі. Камера передає, видно, що деякі насінинки вже з корінчиком. Так, це у нас видимо-невидимо Сидера, виробник Сидера. Тут є вже ключички, дивимось далі. Тут у нас ключок я не бачу, не помічаю, немає. Зараз подивимося, як це у нас називається. Це Бобкат F1 садиба. Тут ще ключичок не наблюдається. А дивіться, а поруч уже які корінчики проросли. Також це помідори. Бачите, який уже ось. Він уже, якщо його перетримати, він пусте корінчик в цей ватний диск і потім дуже з ним справитись, щоб не обламати, дуже проблемно. Це Бобкат F1 професійне насіння. Бачите, наскільки відрізняються. Хоч насіння повинно десь, ну, одинаково проростати. Так, тепер подивимось стосовно перцю, насіння перцю. Це у нас професійне насіння хаски. Такий жовтий перець, він більше такого салатового кольору. Баклажанчик, дивіться, баклажан такий дуже набухли насінинки, скоро проросте. Все-таки насіння F1, воно набагато краще проростає. Але будемо дивитися в кінцевому результаті, що у нас з цього вийде. Так, тут також буду висаджувати. Набрала в стаканчики ґрунту, ґрунтосуміші, в такі ось. І буду розкладати по одній насінинці в кожен стаканчик. Промаркувала ці стаканчики, щоб розуміти, де який сорт. Це тут написано 22, а на самому сьогодні 23. 23 січня.
І зараз, 23 січня, я буду розкладати і подивимося, ось бобкат сюди посадимо. Ну, посадимо все насіння, те, що у нас є, в контейнери, в ящички. Зараз покажу трошки, як я буду висаджувати це насіння. Значить, в ґрунтосуміш для розсади взяла ґрунтосуміш, магазинна, покупна, добавлю агроперліту, щоб зовсім була легка така, тому що при поливі ґрунт він збивається. Нам треба на першому етапі поки що такі, якби насіння тільки буде проростати, нам потрібна така легка ґрунтосуміш. Зараз подивимося, отут у нас є такі вже з ключичками. Це бобкат, професійне насіння. В першу чергу посадимо його, тому що, бачите, які вже тут паростки на цьому насінні. Так, що це у нас? Ага, це видимо-невидимо. Ще пройшов якийсь час, і вже такі ключки з'явилися на цьому насінні. Значить, додаємо ось такі, бачите, ключечка, яка я її з трудом з диску вже забрала, тому що вже почала проростати в вату. Ну, так от просто зволожена земля, пролила стаканчики марганцовкою, щоб не було там ніяких патогенів. І ось так кладу насіння, зверху злегка притискаю, щоб воно зразу зімкнулося із ґрунтом. Тоді насінинка швидко почне укорінюватись, швидко почне проростати. Ось так. І другу точно так же кладу ось так, зверху присипаю ґрунтосумішю десь на 1-1,5 см. Ну, отак, ложечки достатньо для того, щоб накрити цей паросток. Так я все зроблю з іншим насінням, складаю в бокс або ж ящичок, який зверху накривається плівкою. Робимо. Сьогодні 30 січня, пройшло 9 днів з моменту, як ми насіння замочували. Так виглядає, так зійшли, зараз покажу вам. Значить, бобкат, оце професійне насіння, зійшло із 5 4. Бобкат, також професійне насіння, зійшло 4. Це у нас сибірський скороспілий. Зійшли всі 5.
Це у нас найраніший. Зійшли всі. Це не професійне насіння. Так, дивимось далі. Видимо, не видимо. Зійшли всі помідорчики. Саме головне тепер, щоб сортність була підтверджена. І далі дивимося, що у нас баклажанчики зійшли всі 5. І ось так уже виглядають перці. Це перші перчики, які почали сходити. Зараз ще покажу вам. Так, люпин ось такий. На сьогоднішній день висаджувала я його. Зараз подивимось, 15 січня. І зараз ще подивимось, почала сходити капуста. Капуста сьогодні зійшла 30 січня. Висаджувала я, замочувала 27-го. Це зараз ще зарано висаджувати капусту. Капусту на розсаду треба висадити вже можна в березні навіть, або в кінці лютого. Це я для того, щоб посадити в теплицю. Ну, ось такі результати.